Божі слова на кожен день. Всемогутній Бог, Його славне тіло являється відкрито, Його святе духовне тіло повстає, і Він є самим довершеним Богом. Світ і плоть змінилися, а Його перетворення на горі – це Божа іпостась. На голові у нього золотий вінець. Його вбрання білосніжне, він оповитий по грудях золотим поясом, а світ і все суще – його підніжжя. Його очі подібні полум'ю, він тримає у своїх устах гострий двосічний меч, а в своїй правиці сім зірок. Шлях до царства безмежно яскравий, і його слава сходить і сяє. Гори радіють, і води сміються, і сонце, місяць і зірки обертаються в своєму організованому порядку, вітаючи єдиного, істинного Бога, чиє тріумфальне повернення знаменує завершення його шеститисячолітнього плану управління. Усі стрибають і танцюють від радості. Веселіться! Всемогутній Бог сидить на своєму славетному престолі. Співайте! Переможний прапор Всемогутнього майорить високо над величною, розкішною горою Сіон. Усі народи веселяться, всі люди співають, гора Сіон радісно сміється, і слава Божа постала. Я ніколи й не мріяв, що побачу Боже лице, проте сьогодні я його узрів. Щодня віч-навіч із ним я оголюю перед ним своє серце. Він щедро дарує їжу та питво. Життя, слова, вчинки, думки, ідеї – усе це осяяне його славетним світлом. Він скеровує кожен крок на шляху, і суд його негайно спіткає кожне бунтівне серце. Ділити з Богом їжу та дах, жити з ним разом, бути з ним разом, ходити разом, разом радіти, разом здобувати славу і благословення, ділити з ним царювання та існувати разом у царстві – о, яке це задоволення!
О, як це мило! Ми щодня зустрічаємося з Ним віч-навіч, розмовляємо з Ним щодня та ведемо невпинну розмову. Щодня нам дарується нове просвітлення та нові откровення. Наші духовні очі розплющені, і ми бачимо все. Всі таємниці Духа відкриті для нас. Святе життя насправді безтурботне. Швидко біжи, не зупиняйся й невпинно рухайся вперед. Попереду ще більш чудове життя. Не задовольняйся лише солодким смаком, завжди прагни входження в Бога. Він усеосяжний і щедрий та має все те, чого нам не вистачає. Активно співпрацюй, входь у нього, і ніщо уже не буде колишнім. Наше життя буде трансцендентним, і жодна людина, подія чи об'єкт не зможуть нас потурбувати. Трансцендентність. Трансцендентність. Істинна трансцендентність. Боже трансцендентне життя знаходиться всередині, і все суще стало воістину безтурботним. Ми виходимо за межі світу та світських речей, не відчуваючи прив'язаності до чоловіків чи дітей. Ми виходимо за межі залежностей від хвороб та оточення. Сатана не наважується нас турбувати. Ми повністю долаємо всі лиха. Це дозволяє Богу царствувати. Ми топчемо сатану ногами, свідчимо про церкву та старанно викриваємо відразливу пику сатани. Церква побудована у Христі, і славетне тіло явилось. Таке життя у захопленні.